Мої хороші, всім величезний привіт! Трохи камера не так стоїть. Зараз краще. Сьогодні хочу вам показати свої покупки у Sinsay з їх онлайн-сайту. Насправді я вже це замовила дуже давно, але все не було часу показати. Почнімо з того, з чим користуюсь майже кожен день. Як вам такий пилізборник? Це маленька вазочка з такими коротенькими квітами. Вона з керамічною основою. І вона така невелика, і вона мені була потрібна для фону, який я знімаю відео у свій магазинчик. Та й не тільки. Також відео на мій другий канал теж використовую. Якщо підписані, могли вже бачити. Вона виглядає чудово. Звичайно, це штучні рослини, штучні квіти, але дуже гарна та якісна річ за ту ціну, яка була. Навіть я досі тримаю бірочку, але так як я знімаю вже відео, то її можна викинути. Також я придбала кувшин. Мені здається, українською він якось інакше називається, але перепрошую, я не можу згадати. Ні келих, ні гачок, а щось типу того. Він скляний, бо в мене пластиковий. Я хочу використовувати для води, для її зберігання. Теж досі з етикеткою. Отут ще якась плівочка навіть є. Прям чудово.
Мені дуже подобається, єдине, що погано, що не дуже великий розмір. Бо він здається чи на 2 літри, чи на 1. Але, скоріше за все, це один. Ось далі я придбала ось такі контейнери. Я вже навіть про них забула. В мене їх два набора. Треба відкрити акуратно, бо я потім використовую коробочки повторно, коли відправляю якісь замовлення. А сюди я хочу пересипати, можливо, перекладу корицю в паличках, гілочках. А також у мене є деякі приправи, які знаходяться у пластику. Теж хочу їх перекласти. Можливо, ще щось сюди засиплю. Тобто хочу використовувати їх на кухні. Єдине, треба буде їх просто помити. Далі, до речі, це теж набір на кухню. Це, типу, в них була весняна колекція. Це ось така прихватка, але вона, мені здається, занадто така жорстка для прихватки. Тому, можливо, я буду на неї ставити щось гаряче. А це такий величезний рукав. Мені здається, в мене війде пів руці. І це насправді чудово, бо я постійно обжигаюсь чимось, і в мене навіть, можливо, бачите, ось тут є шрам, який вже більше, здається, року не сходить. Це від олії зі пательні на мене попала. І тому мені треба краще захищати руки.
Ну, ніби така плотна тканина. А це я думала якось прихватувати каструлю, але, як вже сказала, вона занадто товста. І останнє, що в мене залишилось, це ось такий рушник. Він великий, 70 на 140 сантиметрів. Була непогана акція. І тим більше в мене один рушник вийшов зі строю, став таким неприглядним. І я вирішила його замінити. Непоганий такий візерунок. Тут трохи бахрома, але взагалі він такий м'якенький. Мені здається, десь, чи я бачила, коли купувала, що тут 100% бавовна йде. Подивимося ще, як буде в експлуатації. А так що якось так, тут ромбик. Мої хороші, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Бережіть себе та своїх рідних. Всім па-па!